М-да, цікаво, як вони цього досягли. Може, це почати торгувати? Але ж на балансі маю тільки двісті доларів.
Усім привіт! Мене звати Денис, я засновник однієї з найбільших криптоспільнот в Україні. Думаю, багато хто з вас міг бачити в соцмережах трейдерів-професіоналів, які заробляють мільйони з однієї позиції. Окей, вони красавчики, а що ж можуть заробити звичайні смертні? У цьому відео я буду торгувати по сетапам приватної спільноти і покажу, скільки ж все-таки можна заробити. Отже, перейдемо до умов нашого експерименту. Уявімо, що мій депозит двісті кровно зароблених доларів, і мені б дуже не хотілося їх втратити. Для перевірки вирішив виділяти на угоду не більше двадцяти доларів. Саме стільки я готовий втратити у випадку стопу. І це дійсно та сума, яка доступна майже кожному. Я буду тиждень відкривати усі позиції, які будуть публікуватись у приватки. Тому у нас є двісті доларів та рівно тиждень часу, щоб заробити та відбити цю підписку. До речі, доступ до спільноти коштував сімдесят дев'ять доларів назавжди, тому першочергово нам потрібно їх відбити. І так, перше вересня всі йдуть до школи, а ми починаємо торгувати. Увесь день чекав ситуацію і тільки під вечір зміг залетіти в угоду. Це була перша позиція по ефіру і виглядала вона ось так. В пості було вказано усе, яке плече брати, який ризик закладати в позицію. Порахував собі позицію так, що у випадку стопа я втрачу двадцять доларів та увійшов. То вже була ніч, думав, позалипаю в ютубчику та й піду спокійно спати. Але перед сном мені вирішили зіпсувати настрій та мені приходить сповіщення про стоп. Ну і все, лягаю спати з поганим настроєм, з надією, що завтра все виправимо. друге вересня. Встав я і побачив за вікном похмуру погоду, яка відповідала настрою. На моєму балансі так і нічого не змінилось, він як і був від'ємним, так і залишився. Далі зробив всі свої ранкові справи, поїхав ненадовго в зальчик, щоб вигнати негативні думки. Та по приїзду додому зідзвонився з командою, щоб глянути риночок. Знайшли ми одну ситуацію та й почали її чекати. Нам вдалося зайти в позицію тільки ввечері. Ну і все. Через декілька годин я перевожу стоп в БУ, бо Трамп зібрався річ толкати. Від цього діда одні біди. На тренді він такого, що наш біток зняв БУ та залишив нас без позиції. І на цій ноті ми закінчуємо другий день, третє вересня. З самого ранку була ось така аналітика по фарту. Там було все детально описано, чому саме в цій зоні ми можемо отримати реакцію. Після чого не довелось довго чекати, щоб увійти в позицію, що ми і зробили. Вхід в цю позицію був поділений на дві частини. Першу ми увійшли одразу. Ввечері весь ринок дав корекцію, та ми ще добрали іншу частину угоди. Ну і все, це була свінгова позиція, і ми залишили її на відпрацювання. четвертого вересня нічого не відбувалось і позиції не було. Вся двіжуха почалась з п'ятого вересня. Цей день почався спокійно. Встав, вмився, підкачався, обговорили ринки та о третій годині дня увійшов в позицію по єна. Вона єдина себе гарно показувала, коли увесь ринок падав. Ходив, ждав, ждав Нічого цікавого не відбувалось, та й пішов спати. На шостий день з цікавого було лише те, що позиція по монеті Єна досягла рівня, на якому можна перевести стоп в БУ. Сьомий день легендарний. Це був фінальний день нашого експерименту, коли ми могли відкрити угоду. І не буду вас томити, ми відкрили позицію, і це була монета V L D. Брали ми її на продовження руху та не чекали на швидке відпрацювання. Дуже скоро нам потрібно вже було переводити стоп в БУ, що ми і зробили. І пройшло всього лише півгодини, як ми відкрили угоду, та вже отримуємо по ній БУ. Але це ще не все. Ми робимо перезахід по цій монеті і насправді дуже-дуже вдало. Отже, у нас є дві відкритих позиції V L D та Єна і від'ємний баланс нашого експерименту. Якщо ці позиції зайдуть по стопу, це буде дуже поганий торговий тиждень. Але якщо хоча б одна позиція дасть тейк, ми будемо або в нулі, або в невеликому плюсі, що вже є добре. І так, барабанна дробь. Єна через деякий час досягла свого першого таргету, а потім і взагалі пішла до повного тейку. Як результат, плюс сорок чотири долари. І це означає, що ми вже в нулі та навіть в невеликому плюсі. З V L D все було цікавіше. Спочатку ціна досягла першого таргету, на якому ми перевели стоп в БУ, а потім і взагалі до фінальної цілі, на якій ми прийняли рішення тягнути позицію далі. Ну і далі ціна намалює плюс дві тисячі відсотків. Ми підтягуємо стоп і вибиває нас по стопу в плюс тисячу сімсот відсотків. Увага! В грошах це плюс триста сорок доларів. І тепер наш депозит п'ятсот шістдесят чотири долари, де чистого прибутку рівно триста шістдесят чотири бакса. Віднімаємо вартість приватки, яка коштує сімдесят дев'ять доларів, і чистими за тиждень ми змогли заробити плюс двісті вісімдесят чотири долари. Ну все, тепер ви отримуєте тільки плюс і кайфуємо. І уявіть, це депозит всього лише двісті доларів. Якби це було тисяча доларів, можете порахувати самі. Ось усі позиції, які були відкриті за цей тиждень. Ну а якщо ж ви хочете відкривати такі ж позиції, посилання на приватну спільноту буде в описі під цим відео. Кому цікаво, переходьте. А я буду з вами прощатись до наступних корисних відео. Всім пока!